Вам потрібно народитися згори. Це говорить Ісус до Никодима. Це саме Він говорить до нас. Вам потрібно народитися згори. Можна би задати запитання, чи ти народжений згори? Що значить бути народженим згори? Вчора слухав проповідь отця Євгена, він теж про це говорив, але я сьогодні, коли розважав, ну, то мене Дух Святий теж повів цим напрямком. Що значить бути народженим згори, народженим від Духа Святого? Це про новий досвід стосунків з Богом. Чого новий? Тому що е, Ісус, який говорить з Никодимом, Він фарисей, який має досвід з Богом такий, що він знає, що правильно. Правильно прийти в неділю до церкви, правильно рано вечором молитися, правильно десятину пожертвувати, правильно раз у році посповідатися, правильно Пасху посвятити, а може і не треба Пасху святити. Тобто це людина, яка керується правильно, неправильно, тобто людина, яка в якомусь сенсі, можна сказати, в неволі закону, в неволі закону. Тобто Ісус звертається до нього, до нього, говорить, потрібно народитися згори, щоб ти отримав свободу, щоб ти був визволений з неволі закону, з неволі правильно, неправильно, мушу, треба, не треба. Що це за народження згори? Ісус е, дав нам цю дорогу, дорогу до свободи, що ми не тому є тут, бо треба, бо правильно, бо неправильно, а тому, що Він нас так доторкнув, так нас доторкнув, що ми хочемо Його слухати, що ми хочемо з Ним бути, що ми хочемо зглибляти наші стосунки, що ми хочемо зростати в цих стосунках. Тобто це покликання до свободи. Хочу слухати Тебе, Ісусе. Це впливає на моє життя, стосунок з Тобою. І це випливає з досвіду, з живого досвіду зустрічі Ісуса. Тобто це, це вогонь, це світло, це щось, що горить і його хочеться підсичувати, а коли воно загасає, починаєш усвідомлювати, ні, ні, я не хочу цього втратити. Що мені робити, щоб цей вогонь горів?
Людина, яка народилася згори, народилася з Духа, вона це знає. Вона це знає. Людина, яка не народилася з Духа, вона не знає, про що йдеться. Але може відчути, може захотіти. Я пам'ятаю, мені було десь років, можливо, сімнадцять чи вісімнадцять, і така побожна пані одного мого друга, звали її пані Йоліка, вона до мене прийшла, приліпилася і каже: «Петі, а ти вже був у першого причастя?» Думав, що за причастя, що ця жона від мене хоче, а ти вже сповідався? Кажу, лишіться ня Йоліко нині. Тобто вона знала, як правильно. Вона знала, що охрещений має посповідатися і має причаститися. Я їй казав, ой, коли я бачив Йоліко нині, то я утікав, <laughs> бо зараз опять почне мені про причастя говорити і про сповідь говорити. Оце так може бути, ви говорите якимось своїм родичам, знайомим, як вам добре у церкві, що там відбувається. А вони думають, то щось із ним не то. Дотепер був нормальний, а тепер став ненормальний. Ударився в релігію. Чому? Тому що народився з висоти. А потім, коли от я досвідчив це народження згори, то коли досвідчив смак свободи, світла і сили, яке походить з Ісуса, я сам побіг у церкву. Мій Йоліку не треба було, щоб мене гнала. А потім ця Йоліка, е, Царство їй небесне, я надіюся, вона вже серед святих, там помахую їй. Е, вона була першою вчителькою того, як мені молитися. Він каже, Петі, хочеш молитися, єдно Отче наш, три радуйся Марія, слава Отцю і Сину. І я міг так годину молитися, Отче наш, три радуйся Марія, і слава Отцю, тому що за няня, за маму, за сусіда, за брата не потрібно було високої філософії. Одне Отче наш і три радуйся Марія. Троє нас, троє вас, Господи, помилуй нас. Тому що є вогонь. Не потрібно гортати великі книги. Тому що людина може знуджена там гортати ці псалми і нічого не робити, бо вона мусить. Бо вона мусить, бо вона в монастирі, бо вона принесла обіти, і вона мусить ту умучити ті псалми. А там втрачається той народження згори. Тому що людина, яка народилася згори, вона горить.
Вона світиться. А якщо вона не світиться, якщо вона не горить, то чому вона щось робить? Часто буває, бо мусить. І такими були фарисеї. Таким був фарисей, з яким Ісус розмовляв. Він говорить, якщо ти не народишся згори, то ти не війдеш в Царство Боже. Царство Боже тут посеред нас – це Бог, який любов'ю гортає цей світ. Але ви зафіксовані на своїх правилах, на своїх жертвах, на своєму правильно-неправильно. Він говорить, іди зрозумій. Пізнання Бога хочу, а не жертви, а не всепалення. Хочу, щоб ти досвідчив Бога. Людина, яка народилася з Духа, вона знає, вона досвідчує, що вона перейшла. Ми з вами святкуємо Пасху. Що значить слово Пасха? Перехід. Людина, яка народилася згори, вона перейшла. Вона досвідчує, вона може розповідати про цей перехід, що до зустрічі з Ісусом було так, я був в неволі фараона, був в неволі гріха, був в неволі страху, а потім стало так, потім стало так. І ця людина, вона говорить, вона досвідчила, вона знає, тому що вона знає, що вона перейшла. І навіть якщо це народження з висоти, чи це народження згори, воно не може бути одноразове. Не можна зловити досвід Бога і на якомусь досвіді далі жити. Потрібно постійно живити цей досвід життя згори і з висоти, шукати Духа Святого і війти в цей стосунок. Тому людина, яка втрачає, втрачає присутність Бога, бо коли вона народилась згори, вона відчуває. Коли вона втрачає, вона починає плакати. Вона починає плакати. Її душа плаче. Де мого коханого поставили? Жінко, чого плачеш? Чоловіче, чого плачеш? Людина, яка досвідчила солодкість стосунків з Богом, народження згори, вона буде плакати. І плачучи, плачучи, вона, Дух Святий її буде вести до Христа. Дух Святий буде вести людину до Христа. Подивися на мене, який це все витерпів, якого теж відкинули, якого не розуміли, якого розіп'яли, а я переміг. Тобто це те, що Ісус говорить, якщо не народитесь згори і не буде іншого народження, як народ ізраїльський, який дивився на підвищену змію. Тобто Ісус говорить так само, як Мойсей підняв змію, так само буде Син чоловічий піднятий на хрест. І коли ти подивишся на цей хрест, на того, який переміг, на того, який знає всі слабкості і страждання людей, який досвідчив саме дно, найстрашніше, що тільки може бути, в ньому тоді, коли втрачаєш, знаходиш силу, щоби знову визволитися від тої темряви, в якій ти втратив по якійсь причині досвід Ісуса, і в ньому знову заходиш ту свободу, до якої покликав нас Ісус. Бог хоче і прагне, щоби всі люди народились згори. Бог прагне, щоби кожна людина з ним вибудувала близькі стосунки. Тому Він зі своєї сторони все для цього робить. А нас, які маємо цей досвід, Він посилає, щоб ми ділилися цим, щоб ми творили щось. Я пам'ятаю, це дивовижна була подія, до якої я постійно повторююсь, повертаюся, але так само апостол Павло, він постійно повертався до тієї події, де зустрів Ісуса, коли йшов з одного місця в інше, і йому явився Христос, і він постійно повертався до цієї події. Хтось написав богонатхнену книгу, яка писала про життя без Бога і про життя з Ісусом Христом. Я коли читав ту книгу, на мене зійшов Дух Святий. То був момент народження згори. Я усвідомив і отримав світло, що я хочу бути з Ісусом. Тому важливо, щоб ми з вами творили, щоб ми з вами писали, щоб ми з вами ділились, тому що ми не знаємо, в якому моменті ця людина, яка написала цю книжку, цю брошурочку, вона написала це під натхненням Духа Святого. Тому ми, які досвідчили Ісуса, важливо, щоб ми цим ділились, а ті, які ще його не досвідчили, на всіх свій час. Головне – це бути щирим в тому, що я прагну пізнати істину, я прагну свободи, я прагну любові. І якщо йти за цим прагненням, щирим прагненням, яке Бог вклав в серце кожного з нас, тому це стане місцем, що Бог явить себе тобі.